28 травня десь біля 10-ї ночі було спричинено ворожий обстріл міста Краматорськ, і декілька локацій міста попередньо отримали суттєві пошкодження. Було порушено дах дев'ятиповерхівки, дуже велика кількість домів двохповерхових. Більш ніж 20 домов було зруйновано криші, зруйновані віконні пройоми та вхідні групи.
Мешкаю недалеко від місця прильоту. Десь після 22 години ночі, точно не скажу, я був на кухні. Почув вибух, але вибух був, зрозуміло, що рядом, тому що тріщало. Вийшов на вулицю, в повітрі був пил. І у нас в домі, в нашому будинку зі сторони вибуху повилітали, койде полопали стекла. Ну, а так, зараз вийшов, подивився, слава Богу, всі живі, здорові.
Я сидела на кухне, пила чай, и тут вспышка, и сразу бабах, и я услышала, ну, я за ребенка схватилась, за мужа в коридор. Хорошо, хоть не попало.
Комунальниками міста з 5 ранку були виконані роботи щодо усунення забруднень дорог міста і з тим, щоб рух було поновлено повністю.